Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. І сьогодні наше відео продовження теми підлітків, пересадок. Хочу поділитися з вами тим, що я зробила з підлітками своїми. Зараз вже пройшла неділька з того моменту, як я їх отримала. І бачите, ось такий вигляд вони мають. Зараз розкажу, що я зробила. Це горщик, закрита система. Я вирішила розпушити мох, в якому вони були. На дно горщика я поклала керамзит. От, і дуже-дуже обережно з розпушеним мохом в стаканчик, в цей вазончик посадила орхідейку. Це її мох, нічого я там не забирала, не додавала, лише тільки на дно поклала керамзит, а зверху трошечки прикрила кокосовими чіпсами. Це сама величка орхідейка з підлітків, яка була. Листочки я там нижні зняла, бо вони пожовтіли. Другий листочок пожовтів. Ось друга теж, корінці видно, там є повітряні карманчики, і мох не набитий, а так розпушений. От, і зверху також кокосові чіпси. Побачила я, що так деякі орхолюбителі роблять, розпушують мох. І я не додавала кору, нічого там не між корінцями туди не клала, а от тільки на низ і наверх. І трошечки розпушила мох посередині. Хочу поспостерігати, подивитися, як буде в такій посадці, як вони себе будуть почувати. От. 3 дня я поливала потрошечку, мох був трошечки зволожений, не мокрий, і ось я пересадила. Ще хочу зробити одну пересадку сьогодні цікавої орхідейки спайдер, павучок. Вирішила тому, що, бачите, тут між листочками корінці пішли активні. От. І головне, що чому я вирішила це зробити, бо горщик дуже такий зелений, і я не бачу, в якому стані корінці. Чи вони там сухі, чи вони не сухі. Орієнтуюсь тільки, що неділю назад поливала, і тому так от кожну неділю поливаю. Але ж мені ця ситуація не подобається, і я вирішила заодно і повітряні корінці в ґрунт, заправити. І ось зняла, помию горщик і трошечки її приведу до ладу. Бачите, корінці активні, процес добрий, торфяний стаканчик знімаємо, на ньому, бачите, сухі корені гнилі відходять. От. Треба її добре, добре розібрати і залишити те, що, бачите, активне, залишити, а те, що сухе, поприбирати, позабирати. Ось кусочки ще торфяного стаканчика. Є там ось зверху ще сухі корінці, їх поприбирати. А там от також видно, що от шийки йдуть молоденькі корінці, активні, і ми їх трошечки заглибимо в посадку. Ось так. Я помила орхідейку, обібрала все, що було в неї сухе, погане. Ось бачите, корінець, тільки веламен тримається на веламені. Знизу зелений, але ж бачите, в самому кінці розкуклився корінець і молодесенький корінець почав рости. Це те, що я з орхідейки зібрала сухе, обрізала квітконос сухий. Кору, яка прилипла до корінців, я її не чіпала, залишила, щоб не травмувати лишній раз корені. Нижні листочки я зняла, щоб заглибити її в посадку. Ну і будемо усаджувати її в її горщик. Про посадки свої вже я розповідала, але хто не бачив, ще раз повторюся і покажу, що на дно я таких великих орхідейок кладу крупну кору. Раніше клала керамзит, зараз хочу трошечки змінити умови і ось таку почала використовувати галтовану кору і вниз її на горщик кладу.
Мішаю її з звичайною корою, трошки менше по фракції. От, додаю ще трошечки кокосових чіпсів, і кокосові чіпси в основному в мене йдуть наверх. От, її, бачите, там мені не дуже подобається кора, її, яка була, прямо вона така вже розпадається, тому я її і не трогала, і не клала в посадку. Ось так виглядає горщик. І крупна кора, і трошки така поменше фракцією. Корінці всі видно. Ну, а зверху кокосові чіпси і трошечки кори. Ось така посадка. Ще одна буде пересадка. Зараз скажу чому. І хто знає, той здогадався, що це чарівна квіточка алігато. Алігато, звичайно, не пілор, не метелик, а звичайне. Але ж бачите, яка вона маленька така, і така вона в такому стані. Взагалі вона до мене приїхала дуже не в хорошому такому стані. От, її там передавали з рук в руки. Щось вона там не виживала в них, не знаю. Я, бачите, помазала її Максимом шийку. Зараз воно пішов листочок зсередини. І трошечки почали. Оцей листочок верхній був склеєний. От, але ось такі активні корінці пішли потихесеньку. Чому я вирішила їй поміняти трошечки умови в горщику, тому що вона вилізла наверх і набік нахилилася. От, і мені хочеться поміняти їй в горщику там умови. Трошечки додати і чіпсів. От, вроді зараз з нею все в порядку. Вимила її горщик, сполоснула, не дуже я його вимивала, так сполоснула. На дно, як завжди, я вже казала, крупної кори кладу. От, усаджую орхідейку. Хочу її заправити так, щоб вона була по центру, а то вона в мене була набік і вже почала прям вилазити з горщика. От, тут я хочу їй додати кору з мікоризою.
По краю горщика отак от підсипаю з усіх боків. Трошечки горщик можна потрусити і обережно-обережно, це особливо той верхній корінець, він такий стирчав у мене вверх. Я його теж хочу заправити. І з її посадки, де там більш-менш лучша кора, я теж її хочу взяти і додати до неї, щоб її там мікрофлора, вона зберігалася. Ну і ось така посадочка вийшла в мене. Вроді вона так по центру, більш-менш зафіксувала її. Отак. Буду дивитись, як вона буде себе поводити в цій посадці. Чарівна квітка, особливо коли на неї падає сонечко, то дуже видно, як вона прям таким перламутром, пелюсточки відливають таким перламутром гарним. Стоїть вона вже на своєму місці. Сьогодні вже наступний день. От. Подивилася на листочок в серединці, і в мене таке враження, що він за ніч трошечки підріс. Чи це мені так <laughs> кажеться, не знаю. Поряд з нею її сестричка, орхідейка в мутації пелор, теж лігато. І ось такий дует вийшов. Дякую вам, що були зі мною. На все вам добре і до побачення.